Друзі, всім привіт! Ви на каналі швейного виробництва MORGUN Production. Сьогодні поговоримо про робоче місце закрійника, а вірніше, скільки воно коштує. Друзі, всім привіт! Ви на каналі швейного виробництва MORGUN Production. Я знаю, ви дуже-дуже любите цифри, дуже любите зазирнути, як то кажуть, за бекстейдж. <laughs> Тож сьогодні ми поговоримо з вами про робоче місце закрійника, вірніше, скільки воно вартує. А я сама навчилася кроїти вже коли відкрилось виробництво. Мене вчила наша Олічка, я можу викроїти відповідні речі. І оскільки ми відкривалися, коли в нас ще не було деяких а, видів обладнання для крою, не хвилюйтеся, розкрійний ніж був. <laughs> Але я точно знаю, що повинно бути і що значно облегшує роботу, а, про болі закрійника, про обладнання, про пристосування. Тож сьогодні ми поговоримо про цю частину виробництва, адже зазвичай здебільшого розкрійний – це окрема кімната, приміщення, я не знаю, як правильніше сказати, де крояться всі вироби, де робляться настили, де робляться розкладки, якщо їх не надає безпосередньо сам замовник, де здебільшого зберігаються тканинки і сам крій. У всякому випадку це у нас так. Тож сьогодні ми в циферках поговоримо безпосередньо про облаштування розкрійного приміщення на швейному виробництві. Одразу хочу сказати, я завжди попереджаю, що ми говоримо зараз на прикладі невеликого швейного виробництва. Інформацію я даю досить узагальнену. Це не значить, що вона неправдива. Це інформація правдива, яку я буду вам давати на досвіді нашого власного швейного виробництва. І сьогодні спеціально перед тим, як записати відео, я підготувалася, я перевірила ціни оновлені на обладнання, на меблі відповідні, на пристосування і інший зв'язок, який необхідний для закрійника. І я вам хочу сказати, що на момент, коли ми відкривалися в двадцять третьому році, зараз двадцять п'ятий, ціни дуже відрізняються. Наприклад, самі тільки ножиці в два рази подорожчали. Я думаю, ціни ще будуть рости. Тому зараз я вам розкажу про ціни на середнє обладнання. Тобто не буде якогось, знаєте, там, оце супер обладнання, а це таке фу, Китай, ми його не беремо. Ні, я взяла ціни, буду робити вставки тут е, з цінами з різних магазинів. Порад щодо якогось конкретного обладнання я не даю, я вам просто буду розповідати про обладнання, яке повинно бути і скільки воно вартує. Тобто це рандомна ціна, взята з інтернету, обираючи більш оптимальну ціну, якщо ви хочете відкрити виробництво і у вас немає дуже великих коштів. Але одразу хочу сказати, що це ціни на нове обладнання. Я не ем, сторонник, не фанат БУ обладнання. В одному з своїх відео я вже розповідала, чому саме я не люблю БУ обладнання, особливо зараз, оскільки ми не знаємо, де це обладнання і скільки воно експлуатувалося. І зараз в досить складний час, що дуже Іноді навіть складно придбати пристосування додаткове до швейних машин, тому що їх просто немає, не завозять. А що вже казати про запчасті до машин, запчастини, вибачаюсь, до машин, яким уже по десять, навіть п'ять-сім років. Тож сьогодні я беру, як за зразочок, наше невелике швейне виробництво, беру перелік обладнання і меблів, які є у нас, беру ціни, які актуальні зараз на березень двадцять п'ятого року, і розповім вам, скільки вам потрібно буде коштів для того, щоб організувати ось цю частину вашого швейного виробництва. Тож, поїхали. Перше і основне, без чого вам буде складно відкрити <laughs> швейний цех і просто мас, це розкрійний стіл. У нас на швейному виробництві ми в цьому сенсі зекономили, мені допоміг тато, він сам робив розкрійний стіл, у нас були матеріали, він зробив нам його самостійно. Але в залежності від масштабів вашого швейного виробництва, в залежності від кількості одиниць в партії, тому що та кількість одиниць в партії, масштаби виробництва впливають на розмір розкрійного столу, який ви плануєте придбати або замовляти. Тому сьогодні ми візьмемо невеликий швейний стіл, десь два на два метри. Я вам розкажу, скільки він буде коштувати, як виготовити, якщо візьмемо з інтернету, скільки він буде коштувати готовий. Тож, поїхали. Розкрійний стіл. Я знайшла, в принципі, в інтернеті розміром два на один метр вісім. Буде вартувати ось таку ціну. В середньому ціни я бачила різні. Є і за одинадцять тисяч, є і за тридцять тисяч. І знову хочу таки сказати, що розмір стола впливає на мінімальну партію, адже це залежить, скільки ви зможете зробити, вкласти розміри в одну, в один настил, в яку ви можете собі дозволити зробити розкладку. Тому ось це мінімальний стол для невеликого швейного виробництва. Чи досить його буде так? Просто якщо у вас, наприклад, буде по три, по чотири розміри, то вам потрібно буде зазвичай кроїти, робити десь ще плюс два додаткових настила. Це все, звичайно, такий час і витрати, але все залежить також і від масштабів вашого виробництва. Сьогодні ми не про це говоримо, ми говоримо просто про ціни для організації робочого місця закрійника. Тож, як ви бачите, середній столик вам обійдеться в районі п'ятнадцяти тисяч гривень. Окрім столу, найважливішим, що є, це дійсно розкрійний ніж. Взагалі, розкрійні ножи, вони існують декілька типів. Це шабельний ніж. У нас на виробництві шабельний ніж. Я зараз вам покажу, як я ним <laughs> орудую.
І є ще також дисковий ніж. У нас насправді немає дискового ножа, але одразу хочу додати, що вид ножа залежить від а, розмірів вашого швейного виробництва і від вашої мінімальної партії. Якщо у вас мінімальна партія від п'ятдесяти одиниць, то вам, в принципі, дійсно може вистачити дискового ножа. Але це дійсно партія на п'ять-десять одиниць і не більше. І особливо, якщо ви працюєте з костюмками, можливо, з шовком, там дійсно настили не будуть дуже а, такими великими, об'ємними. Але ж якщо ви плануєте працювати з трикотажем, наприклад, як ми, то в зимній період вам без футеру нікуди не обійтись. А футер, навіть якщо це десять, п'ятнадцять, двадцять настилів, здається, невелика кількість, він все одно об'ємний. І тут уже дисковий ніж не пройде, тут уже вам потрібен буде шабельний ніж. Тож, якщо, як, наприклад, у нас на початку, коли ми отримували грант, не було можливості придбати обидва ножи, ми придбали одразу шабельний ніж, оскільки ми знали, що у нас направлення буде на трикотаж, і в трикотажі без шабельного ножа буде досить складно. Бажано мати, звісно, два ножики, але знову-таки, в залежності від вашого виробництва, його об'ємів і кількості мінімальної партії. Якщо ви будете планувати від п'ятдесяти одиниць мінімально, так, то вам той дисковий ніж може просто а, не знадобитися. То тут можна спокійно брати шабельний. Але ж, якщо ви будете а, працювати із мінімальними партіями, да, в залежності від з якими тканинами, то і дисковий ніж теж бажано б мати. Тож, я порахую сьогодні в ідеальному варіанті за наявністю і шабельного ножа, і за наявністю дискового ножа. Середня ціна на розкрійний шабельний ніж двадцять три тисячі, зараз я подивлюся, я склала якраз списочок, щоб нічого не забути, не впустити, двісті шість гривень. А є і по п'ятнадцять, і по сімнадцять, і по тридцять тисяч гривень ножи, але я вам сьогодні вставлю, щоб ви бачили <laughs> ціну з магазину, ось вона. Як ви бачите, це ціна наразі на березень двадцять п'ятого року на шабельний ніж. Дисковий ніж вартує ось таку ціну. Звісно, дисковий ніж дешевше значно. Я думаю, тут у багатьох початківців буде питання, а чи вистачить, якщо спочатку купити дисковий ніж? Адже він значно дешевше. І я скажу знову, що є і за три з половиною тисячі дискові ножики, так? А я назвала більш-менш середню ціну, здається, якщо я не помилялася, я брала Софторг. Одразу хочу сказати, все залежить від того, яку кількість одиниць в партії ви плануєте відшивати. Бо якщо у вас будуть великі партії, а, і у вас будуть замовляти кілька кольорів, наприклад, там хай по п'ять одиниць, але там буде чотири кольори, можливість того, що вам буде досить складно їх викроїти ножами. Тобто тут для початку, перед тим, як купувати обладнання і відкривати цех, вам потрібно визначитися, ем, в якому направленні ви будете працювати, з якими тканинами, в якій кількості, штат і так далі, а потім вже вирішувати, чи це буде дисковий, чи це шабельний нож. У будь-якому випадку у нас є такі а, ситуації, коли ми беремо і від п'яти одиниць, якщо це біфлекс. А, але білизну ми ніколи не беремо від п'яти одиниць, це мінімум від двадцяти. При виборі між шабельним і дисковим все одно б я б обрала, як ми обрали на початку, шабельний ніж. Але в ідеалі мати обидва. Тож рахуємо в цьому відео обидва ножики. Їдемо далі. Лінійка відрізна. Друзі, лінійка відрізна – це просто magic. Це, напевне, мій самий улюблений девайс обладнання в розкрійному. Я вам поясню чому. Тому що коли ми відкривали швейний цех, а, хто дивився мої минулі відео, знає, що ми відкривали його на кошти гранту. І у нас все було так чотенько, під лінієчку, як то кажуть, ми не могли собі дозволити додаткових витрат. І коли ми кроїли перші рази перші замовлення, ми відрізали тканину ножицями. По-перше, це шалена витрата часу. Якщо ви вдвох що відрізаєте, один хоч з одного боку, інший з другого, як ми з Олечкою відрізали, так? А якщо ти сам закрійник, то тобі потрібно буде побігати околяса <laughs> столу для того, щоб зробити один надріз. А це все час. Це все час, це все затрати. Тому я б е, радила, якщо у вас є не така, як у нас можливість грантом, а є можливість придбати, то обов'язково придбати відрізну лінійку. Ми її придбали, дійсно, у нас було залишок по коштам гранту, то ми переписали бізнес-план, і ми придбали собі розкрійну лінійку. І це прям magic. <laughs> Це магія, це те, що економить час, і це рівні е, зрізи і відрізи, тобто ви не можете зрізати лишньої тканинки, це економія тканини, це економія часу, це легкість, це автоматизація процесів, тому обов'язково відрізна лінійка. Відрізна лінійка зараз коштує, таку, як ми брали, тринадцять тисяч шістсот сімдесят п'ять гривень. Я думаю, що, в принципі, якщо ви позвоните в компанію, вона може вартувати вже трішки дорожче, тому що на той момент вона десь два роки тому назад вартувалась таку ж саму ціну, а зараз ціни дуже змінюються, тому плюс-мінус п'ятсот або тисячу гривень, але в середньому десь чотирнадцять тисяч, п'ятнадцять тисяч на відрізну лінійку вам потрібно буде враховувати. Ось як тут ціна в магазині, я вам зараз покажу. Обов'язково, якщо є можливість, придбайте її. Їдемо далі. Ножиці кравецькі. Ножиці кравецькі самі бюджетні китайські, вартують ось таку ціну. чотириста п'ятдесят дві гривні, до речі, як побачили, ми їх купували за двісті п'ятдесят два роки тому назад. Це ціна майже в два рази. І бажано взагалі, ви коли купуєте кравецькі ножиці, мати декілька розмірів. Наприклад, у нас є дев'ять і десять.
Все залежить, звичайно, від тканини і для видів крою, які ви будете кроїти, але оскільки у мене ручка менша, у Олічки ручка більше, то ми брали під свою кисть. У нас два розміри, тому якщо ви, як виробництво, надаєте ножиці закрійнику для роботи, то бажано мати декілька розмірів, адже і вид крою може бути різний, і розмір руки закрійника може бути різним. Далі. А, грузики для крою. Грузики для крою повинні бути, ви при крої ними фіксуєте безпосередньо самі настили. А, у нас ще також є папір офсетний для перестилу, про це трішки далі. А, в середньому я подивилася зараз на них ціна ось тут. Як бачите, вісімсот гривень, але, чесно кажучи, вони якісь такі маленькі. Коли ви кроїте на виробництві, це, можливо, ці грузики було б непогано, якщо ти в ательє працюєш, якусь одну викройку кроїш, але якщо ти працюєш на швейному виробництві, то там великі, прям як гантельки. Ми, чесно кажучи, Олічка придбала півтора а, кілограмові гантелі, а, такі як млинці, <laughs> знаєте, от вони досить добре фіксують. В середньому, от я вам написала по ці вісімсот гривень грузики, а гантельки десь будуть в тому ж самому а, районі ціни. Також вам потрібні зажими. Без зажимів вам буде досить складно працювати. Ціна одного зажиму буде вартувати десь в середньому двісті п'ятнадцять гривень, якось тут. Знову таки, в залежності від якості зажиму, в залежності від розміру зажиму є ціни і по сто сімдесят гривень. Ми візьмемо ось цю ціну двісті п'ятнадцять, і зажим вам потрібен буде не один, а хоча б шість-вісім, і бажано різних розмірів. Тож ми порахуємо ось ці, як середню по двісті п'ятнадцять гривень, вісім штучок помножимо і отримаємо тисячу сімсот двадцять гривень. До речі, в самих, самих ножицях в цьому списку я буду рахувати одні, добре, чотириста п'ятдесят дві гривні. Тож майте на увазі, тут уже буде ціна досить орієнтовна. Окрім зажимів, я бачила, що не всі виробництва, які навіть знімають відео, використовують папір для крою, що не є досить добре, оскільки багато я бачила, хто бере, просто робить розкладку на самій тканині, іноді малюють ручками, олівцями, що не завжди виходить в крій і що не завжди стирається, апріорі псується крій. Ну, це вже на совісті того чи іншого виробництва, я туди не влажу. Я б радила вам придбати, його ще називають офсетний папір, папір для перестилу, папір для настилу. Він вартує в середньому десь тисячу чотириста вісімдесят чотири, півтори тисячі гривень. Ось я тут знайшла таку середню ціну. Цей папір існує досить різних розмірів, в залежності від ширини тканинки. Я б радила брати десь метр дев'яносто, якщо не помиляюсь, двісті десять є ширина, бо якщо ви працюєте з трикотажем, я думаю, ви знаєте, що трикотаж досить широкий рулон і вам бажано мати досить широкий офсетний папір.
Його нам вистачало в залежності від об'ємів виробництва, ну, досить надовго, десь на рік, ну, менше року нам його вистачало. І це все-таки, перш за все, якість крою, і вам легше буде з ним кроїти. Тому так, я б все-таки радила б безпосередньо вам його придбати. Ну і перчатка для крою, рукавичка, рукавиця. О, українською мовою, правильно, з пальчиками. Ну, підправте мене, рукавиця чи рукавичка, <laughs> що вірніше, бо з пальчиками ми недавно виясняли, що українською, здається, рукавиця – це як варіжка, а рукавичка – це у нас як з пальчиками. Тож, перчатка для крою, рукавичка для крою п'ять тисяч, з кольчуги сто сімнадцять гривень. Вдумайтесь, яка ціна. Далі там іде такий дріб'язок, наприклад, як крейда. Крейда в цілому сто дев'яносто чотири гривні непогано вартує. Тобто це зараз я вам назвала набір на невелике швейне виробництво з мінімальною партією від десяти одиниць в одному кольорі одного розміру. Давайте ж підсумуємо. А, ніж шабельний двадцять три тисячі двісті шість гривень. Записуйте. <laughs> Ніж дисковий шість тисяч дев'ять гривень. Стіл розкрійний чотирнадцять тисяч сімсот вісімдесят шість гривень. Невеликий, два на метр вісімдесят. Лінійка відрізна тринадцять тисяч шістсот сімдесят п'ять гривень. Ножиці кравецькі одні чотириста п'ятдесят дві гривні. Грузики для крою вісімсот гривень. Зажими для крою по двісті п'ятнадцять гривень одна штука, множимо на вісім, тисяча сімсот двадцять гривень. Папір для перестилу тисяча чотириста вісімдесят чотири гривні. Рукавички для крою п'ять тисяч, рукавичка для крою. Рукавичка чи рукавички п'ять тисяч сто сімнадцять гривень і крейда сто дев'яносто чотири гривні. Я, до речі, рахувала тут один з перестилів папіру для перестилу за тисячу чотириста сімдесят гривень. В цілому, дивіться, якщо у вас невелике швейне виробництво з мінімальною партією від десяти одиниць пошиву в одному кольорі одного розміру, облаштування розкрійного <laughs> вам обійдеться шістдесят сім тисяч п'ятсот двадцять дев'ять гривень. Це я ще не рахувала там стелажі і такий будь-який дріб'язок, який зазвичай там сантиметр, лінійка дерев'яна. Тобто це обладнання і меблі, які вам потрібно обов'язково придбати для нормального функціонування розкрійного у вашому швейному виробництві. Тож, я сподіваюся, що ця інформація була вам корисна. Я сподіваюся, що ця інформація була вам цікава. Коментуйте, підписуйтесь, залишайте нам лайки. Дякую вам ще раз за підтримку. Усім гарного та мирного дня!